Об'єднання «Свобода».
Ну ви ж це знаєте.
Пане Юрію, все би чудово сприймалося, ви так гарно, солодко розповідаєте про судову реформу. Якби ми жили, може, на якійсь іншій планеті. І якби оці люди, які тут є, які дивляться телевізор, час від часу не зверталися в суди і не прекрасно розуміли, що сьогоднішня судова влада є повністю корумпованою і є абсолютно політично заангажованою. Ви самі собі суперечите. З одного боку, ви говорите, що не може бути якогось політичного впливу, а насправді, узурпувавши судову гілку влади, і це остаточно відбулося, коли відповідно Конституційний суд України ухвалив рішення щодо конституційної реформи, і для всіх стало абсолютно очевидно, що ваша влада не тільки узурпувала виконавчу, законодавчу, але ще й судову владу в Україні. І ось ви, пане Андрію, задавали запитання щодо указу, щодо позбавлення, щодо скасування указу щодо позбавлення Степана Бандери звання Героя України.
Щодо скасування указу.
Так от,
Указ якраз був про присвоєння.
власне, дякую за те, що ви зауважили. Так от, власне, діяльність судових органів влади, як і донецьких судів, адміністративного, апеляційного, так і Вищого адміністративного суду, вони якраз і задемонстрували абсолютно політичну заангажованість. Навіть тому, що ще рік перед тим той самий Донецький суд на оскарження одного з громадян України відмовив в провадженні цієї справи. А через рік, коли влада змінилася, чомусь вони ту саму справу вже ухвалили позитивно. До речі, така суддя, як Каріне Абдукадиров, взяла на себе таку відповідальність судити Бандеру. Чи був Бандера героєм України, чи не був Бандера.
В чому полягає ваше запитання?
І очевидно, моє запитання полягає в наступному.
Фаріон з неукраїнським прізвищем теж.
І очевидно, за відповідними вказівками
Що на ідіші означає, пояснити, що означає Фаріон на ідіші?
ваших
У
У вас буде
кремлівських
вас же теж є таке.
змога висловитись.
господарів, бо в мене інакшого пояснення немає, для того, щоб догодити сьогоднішній політичній еліті в Москві, ви реанімували цю справу і, відповідно, збудоражили суспільство.
А тепер дізнаємось на це погляд пана Мірошниченка.
Я навіть не хочу вам запитання задавати, я лише хочу констатувати факт про те, що сьогоднішні суди є корупційними і політично заангажованими. Як би ви солодко не співали про цю реформу.
Це ми вже зрозуміли.